Ось так оздобили поріг вхідних дверей алюмінієвою накладочкою. Навіть два кутика поставили, нижній і верхній. Тому що потрібно було 55, трошки не доставило, а вийшло ще краще. Ось. І доставили плінтус. А ще прикол такий, що дивіться, шафа на всю стіну. А не тут то було. Оцей кусочок мусили вертатись, їхати доставляти. Це не шафа, це стіна. Просто настільки все в один колір, що й не видно було, не замітили, що це кусочок стіни був. Оце початок шафи. Ось тут, ну це ми відразу поставили цей кусочок. І шафа, як зазвичай, пішла, пішла, пішла до самого кінця. А тут ще лишився кусочок, мусили вертатись. Замовник позвонив, каже, їдьте, кусочок ще залишився. Ось так. Ну, а в загальному все гарно. Все гарно вийшло, незважаючи на криві стіни. Все good. Ось так.